Рукою священника Бог відкриває перед людиною небо. Ви, напевно, думаєте, що це якесь перебільшення або це якась гордість, що священники є горді, що вони таке кажуть. Але ні, справа тут не в священниках, які є недосконалі, які інколи можуть бути так само і грішними, які борються зі своїми вадами, своїми схильностями. Але так захотів Господь Бог. В моменті, коли грішник чує над собою слова «прощаю і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх», Господь відкриває людині небо. Не тому, що священик такий святий чи досконалий. Ні. Священик є тільки знаряддя в Божих руках. Так захотів Господь. Після свого Вознесіння, після свого Воскресіння Господь з'являється своїм апостолам і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються». І цю владу апостоли передали своїм наступникам, єпископам і священникам-пресвітерам. І тому справа не в священнику, а справа є в Богові, який дав цю владу священнику. І коли ми в покорі визнаємо свої гріхи, жаліємо, каємося, то якими би грішними ми не прийшли до святої сповіді, якими би ми не прийшли обтяженими гріхами, всі в гріхах, після слів «прощаю і розрішаю тебе», ми скидаємо з себе тягар гріхів, і перед нами відкривається небо. Користаємо з цієї нагоди, яку дає нам Господь, щоб через своїх служителів, яких Господь в той момент використовує як знаряддя в своїх руках, тому що не людина прощає, не священик прощає, але Бог прощає, Бог розрішає через своє знаряддя, священика, недосконалого, своїми вадами, своїми гріхами, які так само потребують прощення і милосердя, які так само каються в своїх гріхах, які так само сповідаються. Але Господь через розрішення священика відкриває перед нами небо. Тому користаємо з нагоди прийняти Боже милосердя через прощення і розрішення священнослужителя. Амінь.